Хто, на вашу думку, має очолити боротьбу з корупцією? вісімсот респондентів дали свої відповіді.
І в мене питання, відповідно, а що означає, що громадяни України мають очолити боротьбу з корупцією? Більш ніж третина. Ну, зрозуміло, що було декілька відповідей, але все ж таки багато людей сказали, що це мають бути громадяни України. Це той самий дрон, пане Юрію, на який ви натякали.
Дуже, дуже щиро сподіваюся, що ні.
Це радикально.
От, ні-ні-ні.
Але, але я думаю, що відсоток таких буде там серед тридцяти п'яти відсотків.
Хтось буде такий, да, але Боже збав,
Суспільне не закликає до якихось
Як,
Боже збав нас дійти до
Да.
як
дій насилля.
такого.
громадяни тоді мають очолити боротьбу з корупцією?
А це ж і є те, що, от дивіться, що відбулося ще раз, повернемося з хмельницькими прокурорами і з МСЕЧкою з цією. Е, тільки людська увага, оцей лайк, share, comment, от все, що робили люди, примусили е, змінити соціологію, яка показала владі, що треба змінювати свій модус, і після цього побігли, полетіли всюду. Лайк, share, comment, е, прості речі.
Юрій, а знаєте, ви б, до речі, про це теж нагадували, здається, в себе у Фейсбуці. Це ж вже, це, це ж було вже, так?
Було вже.
Це ж було вже, це, здається, вислів ще одного українського президента.
Да.
Я сьогодні президентів цитую. А, рік тому Володимир Зеленський вже збирав ер ен бе о, гримав по столу, по В Л К.
Да. Про В Л К.
Угу.
Так не тільки ж по В Л К, по, по Т Ц К так само, пам'ятаєте, збирав ер ен бе о,
Ні, тоді було по В Л К. От.
Звільнили голів.
звільнили Т Ц К, так, голів Т Ц К.
Да.
А скажіть, будь ласка, а чи є зараз хоч найменші підстави або ознаки вважати, що цей розбір останній не піде по такому самому сценарію, по якому пішли всі попередні розбори?
Е, дивіться, не скажу, що це ознаки чи надії є. Да? Е, єдине, про що скажу, що ситуація зараз набагато гірша, просто чим була рік тому. Е, ми зараз до поразки в війні набагато ближче. А, і оце просто, знаєш, стоїш так на, на краю пропасті і зробив великий шаг вперед е, після цього. От, е, якщо цей крок зроблять в плані повтору того модусу, що був торік, провели Р Н Б О, забили і забули про нього, е, ми просто кончимося дуже швидко. На, на фронті брак людей, яких ця історія демотивує ще й до того ж, е, ми просто програємо. І це, до цього лишилось, повірте, не роки. Тому ситуація набагато гірша, і я от єдине, на що я розраховую, що розуміння того, що нам скоро може бути кінець, примусить цих е, чудових людей, президента України, антикорупційні органи, бігти і летіти, рятувати нас всіх. Бо корумпанти нас знищать.
Скільки часу є на це?
Е, в, в рішенні Р Н Б О чіткі там навіть терміни визначені, по-моєму, там два місяці на цифровізацію, от цей час.
Це реально зробити хіба?
Да, там не біном Ньютона. Повірте, там те, що треба зробити в плані цифровізації, це не от це, зібрались, написали нову програму для Фейсбука. Там все набагато простіше.
Так, чую слово цифровізація, переходжу до пані Галини Янченко. Як вважаєте, я все ж таки от до громадян України, мене це прям зацікавило.
Не тільки як до народної депутатки, але й як до людини, яка теж займалася антикорупційною діяльністю. Що зараз мають робити громадяни України?
Ну, е, найголовніше, я вважаю, що завжди потрібно починати з себе. Тобто ключове, що можуть робити громадяни України, це не пропонувати хабаря і не давати хабаря, якщо у вас цього вимагають. Тобто це перше, це саме базове, це те, що може зробити кожен. Ну, може зробити кожен? Може. І тут, до речі, от мені...
Як показує практика, не кожен може.
Якщо не вимагають.
У вас, у вас, мені дуже подобається вся соціологія, яка була сьогодні, хороші питання. Мені забракло єдиного питання. Питання про реальний досвід українців. Тобто не про те, що вони нафантазовують, не про децибели, а про їх реальний досвід. Чи давали українці останні, там, не знаю, скільки, півроку, рік хабарі? Чи вимагали вони хабаря? І тоді би ми реально отримали реальну картину і реальну ситуацію.
У нас було таке опитування, у нас було таке опитування. От я зараз коротко просто розповім. У нас було таке опитування, здається, два випуски тому, і люди не зізнавалися, що вони дають. Вони багато говорять про те, що вони чують про корупцію, вони знають про факти корупції, але самі вони, їхні близькі до цього, ніби
Не дивляться передачі.
До речі, був би ідеальний експеримент, якби провести опитання серед трьох тисяч людей, які давали хабарі Хмельницьким МСЕК.
не дотичні.
В тому гросбуху просто...
Чи чули вони щось про
Да.
Ні, чи давали
Ні, чи давали
взагалі це?
ви хабаря за останній рік?
вони колись хабаря, да.
А наскільки...
Да.
Да, але е, дивіться, але це насправді, ну, це, це дуже небезпечна е, історія. Я з Юрієм просто на двісті відсотків, навіть не на сто, на двісті відсотків погоджусь, що у нас суспільство реагує не на реальну ситуацію, а на децибели. Чим голосніше ми кричимо про корупцію, тим, тим люди більше демонізують її. Да? І їм
Ні,
Але
здається, що вона
чекайте,
це ж
всюди.
Галино,
І що дуже важливо,
проблема не знімає.
Ні.
Галино, люди бачать шість
почекайте,
Децибели – це
мільйонів...
дуже важливо, щоб у нас боротьба з
крик людей.
Галино,
корупцією
У нас
Галино,
не була...
децибели тому,
Галино, люди бачать
Дивіться,
Да, у нас децибели тому, що
шість мільйонів
що
ми це бачимо.
доларів у очільниці
немає реальної боротьби.
да, да.
МСЕК однієї області.
Що я хочу сказати? До чого я це веду? Дуже важливо, щоб у нас боротьба з корупцією не відбувалася в тому ж форматі, щоб це не була спортивна риболовля, коли покричали, поговорили на ефірах і, і все інше.
Так вона так
А е, дуже би хотілося, щоб були реальні дії і реальні системні зміни.
Галино, а ви можете згадати зараз якийсь реальний результат, коли от за час повномасштабної війни топ-посадовець з будь-якої ланки опинився у в'язниці, корупційні діяння були доведені, в нас було багато.
більше, ніж на пару днів. Бо там пару днів були, а більше, ніж на пару днів опинився.
Ні, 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 я кажу про вирок суду і про зібрану
Да. Да, да.
Е,
доказову базу, яка не розвалилася в суді. Ви можете зараз сходу пригадати?
да. Да, ну дивіться, я от якби навіть погуглила тут, що, що НАБУ у нас нарозслідувала і які були вироки.
Ні, ну,
І, до речі, була приємно здивована. Пам'ятаєте всі Свинарчука Гладковського? Це ж була страшна, страшний скандал Порошенка про корупцію в Укроборонпромі.
Галино, я питаю про кейси під час війни.
Е, е, ну, дивіться, знову ж таки, не вдаємося до популізму, є процес, процес розслідування і процес судового розгляду. Неможливо посадити людину отак от за, не знаю, за день. Але хочу вам сказати, що у мене, як у голови парламентської спецкомісії, був е, хороший позитивний досвід співпраці з правоохоронцями з Черкащини, коли е, минулого року, здається, було рейдерське захоплення е, заводу на Черкащині, ми взяли як спецкомісія це питання до розгляду і ми примусили правоохоронців працювати. Отам, до речі, були вироки протягом трьох місяців. Там були реальні вироки. Тому, ну, да, але...
Тобто це можливо досягати все-таки вироків.
Але чому це зараз виглядає як виключення з правил? Що треба зробити, щоб це стало правилом?
Тому що нам потрібно говорити не тільки про проблеми, а й позитивні кейси. От я говорила про цього Свинарчука Гладковського, всі кричали про те, що е, жах, е, корупція в Укроборонпромі, да, тоді це був вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Хто з е, телеканалів сказав «Ура, Гладковського нарешті там, не знаю, посадили, арештували, чи був вирок»?
Мені здається, мені здається, Галино,
Ну не було ж цього обговорення, да? Але це перемога, це перемога над корупцією.
Тобто, тобто це журналісти винні, що
Ні,
Чекайте, а Гладко...
люди, які мають боротися з
А його
дивіться, це не...
корупцією,
посадили?
А його посадили чи що?
демотивовані,
Є
А його посадили?
їм недостатньо...
вирок, є вирок.
Ні, а де він
Його, його
Галино, мені здається,
знаходиться фізично?
заочно арештували.
що...
Галино, а де він фізично знаходиться?
Галино, ну
Його заочно арештували.
О, ну так
Але,
так він втік, він
про що ви говорите?
але, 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 колеги, нам дуже важливо відмічати, якщо робиться щось позитивне.
втік, про що ви говорите?
І якщо є перемоги над корупцією, якщо є реальні вироки, про них теж треба говорити.
Так я ж вас спитала, Галино, і ви ж, ну, ви згадали Гладковського, який втік. Юрій, будь ласка.
Ну, дивіться, я на це відповім зразу. Е, я не вважаю, що треба якось преподносити маленькі псевдоперемоги, коли топ-корупціонери гуляють, е, все нормально, тікають в Лондоні, сидять, жирують, так, е, поки звичайні українці стикають кров'ю в окопах. Що тут преподносити? Я вважаю, щиро кажу, що якщо говорити про ці псевдомаленькі перемоги, коли якогось стрілочника маленького посадили, або трошки він посидів, а потім вийшов під сміховинну заставу, це навпаки замовчування корупції. Тому що це не вирішує питання, це забалакування питання. Так? І ще раз, от просто хай всі, от я звертаюся до ведучих, до наших глядачів, вдумайтесь просто в цифру. тридцять шість народних депутатів під підозрою, так? З них всі тридцять три, які не по державній зраді, так, на свободі. Хтось вже втік. Тобто ніхто, ніхто із цих людей не знаходиться.
Юра, скільки, скільки у вашому скликанні було під підозрою депутатів?
Це. Е, е, пані, пані Галино, пані Галино, є тільки різниця, коли ви згадаєте моє скликання, що я п'ять років був в тотальній опозиції до олігархічної влади Порошенка-Гройсмана. Ось тільки проблема в тому, що ваша влада є така сама олігархічна, як олігархічна влада Порошенка-Гройсмана. Ви дві сторони однієї олігархічної медалі. Більше того, ваша голова партії, пані Шуляк, так, вона взагалі у Гройсмана була офіційним економічним радником. Тобто настільки людей надурити, коли ви йшли на вибори і обіцяли людям зміни, що ви боретесь проти тих, і ви зробили, і ви зробили, і ви зробили Шуляк, і ви зробили Шуляк голову своєї партії.
Немає прибічників шуляків в цій студії.
Так? І пані Галина, вибачте, якщо ви мене не перебивали, я б це, може, не згадував би, але я згадаю.
Зараз знімуть.
Ви коли, коли пані Шуляк прийшла до Олега Симороза, нашого співзасновника партії «Народовладдя», в госпіталь, коли він лежав...
Юрій, але це не тема нашого ефіру.
Ні, перепрошую, перепрошую, пані Власта. Це тема, тому що це питання політичної...
Олег був багато разів у цій студії.
Ні, пані Власта, це питання політичної відповідальності.
Але ми зараз...
Тому що пані Галина публічно написала на Фейсбуці, що вона виходить з партії «Слуга
Так.
З
народу» в той момент.
І
І що?
партії, так, так.
що?
І що, ви далі фракції, ви у вас все, все нормально, все чудово, так?
Ну, вона списочниця, я
Ну, перепрошую,
У мене...
так розумію, якщо вона зараз вийде з фракції,
перепрошую. Ні, так це питання...
Юрій, ні, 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 ні.
Ні, так це питання...
вона втратить мандат.
У мене є питання до Шуляк. Я вважаю її негідною людиною.
Ні, так це... Так, ще...
Я вважаю, що вона, е, ну, навіть якби з моральної точки зору, в тому числі по відношенню до пораненого бійця, зробила неправильно, не кажучи вже про те, наскільки я критикувала її корупційні законопроекти, оцей от п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, по якому дійсно була навіть резолюція Європарламенту.
Так. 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 Так.
У мене є питання до цієї людини, я її висловлюю.
Так. Так вона головою, голова вашої партії вже чотири роки. Ви про що говорите? Ну це ж, це ж просто лицемірство верховного якогось рівня космічного просто.
Тому, тому, тому я вийшла, тому я вийшла з партії для того, щоб привернути увагу до...
Але ви в фракції цієї партії. Ні, перепрошую, знаєте, ну, знаєте, розводити, знаєте, це така софістика, таке, таке лукавство, лицемірство, що розвести партію і, лице, і, і фракцію, це просто...
Ну, у мене немає проблеми з Давидом Арахамією. У мене немає проблеми з керівництвом фракції, у мене є проблема з керівництвом партії.
Ну, я, да, а, ну, правильно, а то, що Арахамія вчора взяв Алахвердієву на, на, на поруки, це теж немає з цим проблеми. Це теж все чудово. двадцять мільйонів, двадцять мільйонів, понад двадцять мільйонів е, е, незаконного збагачення, підозра. І голова фракції бере вчора цю людину на поруки. Оце реальність так званої боротьби проти корупції в Україні. Розумієте? І, і ви запитали, що мають робити громадяни України, так?
Завершуємо.
Громадяни України мають максимально за цим всім слідкувати, максимально це все поширювати, читати це все, розуміти це все і насамперед, насамперед готуватися до того, коли все ж таки прийде час в нашій країні, коли цю олігархічну владу можна буде позбутися.
У нас чотири хвилини до кінця.
І я, і я...
У мене до вас до всіх, Юрій, у мене до вас до всіх дуже коротке питання, буквально по тридцять хвилин.
Так.
Як ви вважаєте, секунд, <laughs> як ви вважаєте, все-таки ми зараз бачимо, що Володимир Зеленський намагається очолити боротьбу з корупцією, ці всі ер ен бе о, звільнення і таке інше.
Секунд.
Наскільки він щирий у своїх намірах, Людмила?
Е, Я думаю, що ми маємо судити виключно за результатами, е, причому за результатами роботи правоохоронних органів і антикорупційних органів. Якщо е, ми будемо бачити ці результати, я думаю, тут питань ні у кого не буде виникати. Сьогодні е, антикорупційні органи, в принципі, мають всі повноваження, правоохоронні органи мають всі повноваження для того, щоб ефективно е, на тому рівні, на якому потрібно боротися з корупцією.
Тобто шанси є.
І шанси у нас однозначно є.
Угу.
Якщо буде дійсно розуміння того, наскільки загро... не тільки у народу, а й у влади, наскільки загрозлива сьогодні ця ситуація, і дійсно те, про що казав Юрій. Ми за крок, у нас реально залишається дуже мало часу, щоб виправити ситуацію.
Так, є стриманий оптимізм. Пане Юрію, що вважаєте? Як ви думаєте?
Мені все рівно, наскільки він щирий, от взагалі плювати от з високої колокольні. Мені важливо, наскільки це буде ефективним, те, що він запропонував. Він запропонував хороші речі, у них є таймлайн, тобто прослідкуємо, що зроблено, оце покаже його щирість чи ні.
О, давайте про це, да. Дякую, пане Юрію, теж тридцять секунд, якщо можна.
Я, знаєте, я дам пропозицію до пана Володимира, президента України, як суб'єкта законодавчої ініціативи, який може подавати будь-які законопроекти із вимогою їх терміново розглядати. Якщо він щирий в боротьбі з корупцією, якщо він справді хоче підняти е, суспільне, знаєте, відчуття справедливості, хай він за своєю ініціативою подасть до Верховної Ради законопроект, який би заборонив випускати топ-корупціонерів, яких затримали, під заставу, щоб ці люди сиділи до вирока в СІЗО. От якщо він щирий, хай він цей подасть законопроект, і хай він своїм слугам скаже, які слухаються його Єрмака отак, да, під е, козирьок, хай він їм скаже, е, що вони за цей законопроект проголосували терміново. От тоді я повірю, що, можливо, є хоча б йота щирості в так званій боротьбі з корупцією. І саме ми якраз за цей законопроект народовладдя виступаємо роками. Він вже лежить в Верховній Раді, я його подавав, коли був народним депутатом.
Дякую.
Пані Галино, теж питання.
Друзі, я дуже хотіла, щоб боротьба в корупції була професійна, системна і застосовувалася там, де проблема реально є, а не по відношенню до всіх. Тільки виникає маленький скандал, зразу якби всіх на пол і всіх звинувачуємо.
Ви не відповіли на питання, наскільки, з вашої точки зору, щирий президент у своїх намірах побороти корупцію?
Тому е, я вважаю, що президент, я вважаю, що президент щирий, але дуже важливо, щоб він так само був і професійний у тих інструментах, які обирає для боротьби з корупцією.
А от тепер,
Він, правоохоронні органи, ну і інші органи влади.
а от тепер у нас останнє на сьогодні опитування. Агенція «Інфосапіенс» на прохання проекту «Новий відлік» попросила вісімсот респондентів від вісімнадцяти до сімдесяти років відповісти, чи вірять вони, що президент України дійсно хоче побороти корупцію. І тут була можливість дати тільки одну відповідь. І ось результати. тридцять вісім відсотків вважають, що так, він дійсно хоче побороти корупцію. тридцять дев'ять відсотків, майже стільки ж, тільки на один відсоток більше, вважають, що ні. І не змогли відповісти на це, ну, дійсно важке запитання, двадцять три відсотки. І от замість крапки ми хочемо показати вам це опитування.
Ну, ми, та, ми показуємо вам це опитування. Ми бачимо, що довіра до намірів президента з боку громадян розділилася, і, мабуть, це теж певний сигнал для самої влади. Ми сьогодні говорили про те, як корупція, а це і хабарництво, і відкати, і незаконне збагачення впливають на фронт. І дуже важливу тезу тут озвучив Юрій Ніколов. Корупція демотивує людей на фронті. І є не так багато часу, щоб покласти цьому край, тому що, ну, країна стоїть над прірвою, якщо брати до уваги, що триває дуже жорстока війна.
Ну, якщо вам не все одно, то, будь ласка, долучайтеся до нас, до проекту «Новий відлік», тому що ми не боїмося тут ставити прямі питання і отримувати на них відповіді.